Цьогоріч, насправді, на національному відборі ти відчув на собі всю цю історію прямого ефіру.
Угу.
Потрібно було викручуватись, але наша команда так подумала, що не до кінця ти ще пройшов цей раунд прямоефірного ведучого, тому ми підготували для тебе завдання.
Угу.
Задача проста. Ми даємо тобі сценарій, за яким ти, як ведучий, чітко йдеш, а потім рандомно підкидаємо тобі ситуації, які потенційно можуть трапитись під час прямого ефіру. Тобі треба майстерно викрутитись і вести цей прямий ефір попри все. Тому
Але це не прямий ефір.
хто тобі сказав?
Ха-ха, попалися? <laughs> Якщо я матюкнуся, ви виріжете, ви не зможете це пронести.
Це неправда. Ми не виріжемо.
Подивимося.
Переіграв. Добре.
І маю честь представити третього члена нашого журі. Мені здається, спочатку він сідає в крісло, так. Зірка впадає з неба, а Андрій Данилко падає з крісла. Ось, але він сідає знову в крісло. Андрій Данилко! Так, він сів в крісло, бачите, і навколо вже нього будується вже знімальний павільйон. Хоча є нацвідбори, які були без нього, я здивований. Але сьогодні, на щастя, чудово, і він із нами, Андрій Данилко, який вже впевнено сидить в кріслі. Євробачення – це дійсно цілий культурний пласт Європи. І я, як людина, яку ви не бачите, тому що виключили світло, ви чуєте голос. Ідіть на голос, ідіть на голос і не чіпайте нічого на телевізорі декілька хвилин. І це проблема не в вашому телевізорі, це проблема в нашому світлі. Євробачення, Євробачення, але не Євролайт. Вже готова до виступу наступна учасниця. Давайте будемо відгадувати по літерам. Перша літера така схожа, якщо людина стоїть, ось, і над нею пролітає голуб і фіксується рівно над головою. Це ось така літера. Даю вам 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Так, перша літера І. І ви зрозуміли, що це, звичайно ж, не І Альона, Альона, а це Інгрид. Я обожнюю її творчість і життя. І, в принципі, до речі, вона є прихильницею апсайклінгу і часто знаходить в секонд-хендах якісь старі речі, які не знайдеш в мас-маркеті. Добре. Так, а ну зараз хочу вас запитати, шановні глядачі, ті, хто в залі і ті, хто за екраном, чи ви зможете повторити за мною ось цей звук. Запам'ятайте, будь ласка, і зараз зустрічайте Інгрид акапельно разом з глядачами без мінусовки. Погнали! Отож, зустрічайте, за її словами, вона прагне потрапити на Євробачення, щоб щиро поділитися зі світом своєю творчістю, а не тримати її в шухлядці робочого столу. Зустрічайте на сцені нацвідбору Інгрид!
І стоп, Інгрид. <laughs> Стоп, Інгрид. Все-таки світом править комерція. Про це і буде пісня Інгрид, але саме після реклами. Реклама на Суспільному, Культура та на Ютубі. Дія, тримайся. Ви ще нічого не знаєте про це, але посвятіть дію. Гарного вам всім дня.
Так.
Тімуре, я з чого попросила затриматись? У найбільшого єврофана в світі, тобто в тебе, мають бути знання з Євробачення.
Так.
І щороку Євробачення дарує нам аж цілих 40 пісень.
Угу.
Деякі з них стають хітами, деякі, не стають, але все ж таки.
Так.
І я вирішила перевірити те, наскільки добре ти знаєш <laughs> пісні Євробачення, їхнє походження, тому пропоную тобі гру.
Це ваші конкурси. <laughs> Так.
Я читатиму тобі рядки пісень з Євробачення, але українською. А твоя задача вгадати, що це за пісня.
Ну, давай спробуємо.
Ну, це зрозуміло і просто. Тому давай, для початку легкий рівень. Клацаю раз, <laughs> два, де ти? Все ще в моєму серці. Клацаю три, чотири. Ти тут більше не потрібний, геть з мого серця. <laughs> Це найвідоміше.
Це Вірменія?
Так. Наступна пісня, така трошки складний текст, тому слухай. Я божевільний, але відрізняюся від них. А ти божевільний, але відрізняєшся від них. Ми божевільні, але <laughs> відрізняємось від них. Ми божевільні, але відмінності від них ніякі. <laughs>
Це зі свіженького?
Це ні.
Ні, це зі старенького, да?
Так, це зі старенького, ну як, це в той рік, коли Go_A були на Євробаченні. <laughs> Така історія.
Така історія.
Божевільний про божевільних. Там був такий один навіжений гурт трошки, дуже відомий зараз по всьому світу.
Монескін?
Так. Любов, о любов, я маю сказати тобі.
3 з 4 пісень Євробачення.
<laughs> Я маю сказати тобі, що я відчуваю до тебе, тому що я, о я, не можу ані хвилини без твоєї любові.
Це Лена.
7-7 ай люлю. <laughs> 7-7 раз два. 7-7 ай люлю, 1, 2, 3.
Ну, тут все ясно, да.
Ну, то так.
Вірочка.
Я не твоя іграшка.
Ну, це не.
Що ж, MÉLOVIN, час показати, що ми підготували для тебе. Ми впевнені, що найкраща зброя проти злих коментарів – це доброта. Тому я пропоную тобі наступну гру. Під нашим відео ми знайшли кілька хейтерських гнівних коментарів. І твоя задача відповісти на них, але ти маєш зробити це з максимальною можливою любов'ю та добром. Спробуємо? Окей, починаємо.
Образ і ідея гурту скомуніжджені в дахи-брахи. Назва в Калуша, ну таке щось, вторинно трохи заходять чужими п'ятами. А що тут відповісти? Це думка людини. Тут немає чим відповісти. Киця, хай пише.
Так.
Прекрасно. А тут немає нічого поганого. Людина провела свою власну аналітику. Бачиш, яка, ну, молодець.
Молодець. Так. Далі.
Все класно, окрім одного. Забагато виїб на відео, тобто монтажу. <laughs> Цікаво. Всіляких врізок, вставок і т.п. Робіть відео простіше, а то таке відчуття, що ваш відеомонтажер – це десятикласник. Ну, напевно, десятикласник не зможе зробити як мінімум стільки вставочок і врізочок. І це показник того, що людина насмотрена і знає, як зацікавити вас для того, щоб ви, мій шановний, залишили цей коментар.
Гарно. Так.
О, а це от мені вже подобається. Крінжатина відбірна, наголосували потужно. Що це за такі смайли прикольні? Крінжатина відбірна, наголосували потужно. То чому не голосували ви? От якщо ви б проголосували, б щось змінилося.
Гарно.
Я не згодна! Вони погано заспівали. Чому люди вибирали за популярністю людей, а не за піснею? Я цього не розумію. Це про кого? Про Альону і Джері чи що? Я вважаю, що це була найкраща пісня, бо там було зібрано все. І попали вони прям в яблучко з настроєм народу. Таке відчуття, що це не відео суспільного мовлення, а нарізка тік-ток трешу. Більш схоже на рівень районного телебачення. <gasps> Отут образили прям і мене також. Я вважаю, що останні 5 років те, що робить Суспільне, це взагалі небо і земля. Це взагалі і інші світи. Це ніби, я не знаю, це ніби вистрибнути із дідових штанів, розумієш, і одягнути блискуче плаття. Не знаю, чи б то було сказано з любов'ю все.
Дивись. Але, ну, я вважаю, що ти впорався. В тебе вже досвід з цим хейтом розбиратись, тому я тобі дуже дякую за те, що ти пройшов наше випробування.
Хочеш пораду, як справлятися з хейтом в коментарях?
Так.
Уявляй, що ти психотерапевт, і читай це.
Хлопать будемо чи хлопнете хтось? Дякую. Олексію, Сашу. Не просто так я вас залишила в студії на такий час, тому що ми з командою підготували для вас гру. А зараз ми будемо показувати вам неординарні виступи з Євробачення, але без звуку. А ваша задача <laughs> вгадати, про що пісня.
Угу.
І мені здається, що все доволі просто і зрозуміло, тож пропоную розпочати.
Ну, програти ж неможливо тут, якщо що.
Ви вже програли, коли прийшли.
<laughs> Блін!
<laughs> Так, поїхали.
О, пам'ятаю їх.
Да?
Ну, мені здається, вони декілька разів виступали на Євробачення.
Браття Борисенки?
Чи ні? <laughs> Так.
Так, це вони.
Ну, дуже екзальтовані.
Щось про вітаміни, щось про кількість магнію.
Про магній.
<laughs> Да.
У них явно з вітамінами все хорошо, вони дуже енергійні.
Ну, в принципі, всі пісні про кохання, так? Якщо я скажу, що про кохання до речовин, ну ладно.
Добре, тоді варіанти відповіді. А. Ми близнюки, і на цьому, в принципі, все. Б. Про любов до якісного лаку для волосся.
Так.
В. Про жінку, яка не зацікавлена будувати стосунки, а хоче лише грати з чоловіками, використовуючи їх для власного задоволення.
Третій варіант звучить перспективно.
Перемога за тобою. Я не знаю, чому тобі так важливо виграти. Дай шанс Олександрі. Переходимо до наступної пісні.
Інший колір.
Так, ну це мій фаворит. Я знаю, як його звати. Це Золі Адок. Ну, так. Ну, <laughs> це довга історія. І я навіть знаю цю пісню. Dance with me, make me lose my way. Cheeky chance with me, make my body sway. Ви ж наріжете мені це для сімейного архіву. З цього виступу почалась моя любов до Євробачення. Так, тому я прям фанат саме цього хлопця.
Це відкриття. Мені нема чого додати в цій ситуації, абсолютно.
Я чекала.
Я вірю, що це Зорі Адок.
Золі.
Золі Адок з Угорщини.
Окей, але про що пісня, Олексію?
Про любов, очевидно. Він танцювати хоче.
Про танці, так, про танці.
Танці.
А. Пісня запрошення потанцювати разом зі мною. О, вау.
Вау-вау.
Б. Про одну ніч в клубі, яку він запам'ятав на все життя.
Це наступна пісня.
Ну, блін, дуже близько.
Не факт.
Пастка.
В. Про важливість зберігати рухливість своїх суглобів.
Це з попередньої, як у ребят було.
Так.
Так, тож, ну,
Ага, ну ми виграли. Все.
А ми в команді
Олександра.
Так.
тепер граємо, так? Хорошо.
Dance with me, make me lose my way. Cheeky chance with me, make my body sway.
Ой-ой.
<laughs> Ну, це мультик взагалі-то, а не виступ.
А. <laughs>
А вони теж близнюки чи ні? Просто вай.
Вони, як будуть близнюки, яких четверо?
Телепузики.
А, дякую.
От таке не пам'ятаю.
Я не думаю, що вони високі місця зайняли, якщо чесно.
Як то кажуть, буду казати дітям, що це Бітлз.
Так.
Дуже активно. Настільки активно, що вибив програму.
Гарно.
Він прям ногою <laughs> з вкладки.
На хрестик натиснув.
Закрив.
Місцевий монатік.
Хто з них?
Та й що танцює, ясно, що.
Ага, окей.
Про справжню чоловічу дружбу.
Олексію.
Я це ще думаю, що це про танці.
Добре, тоді варіанти відповідей. А. Про те, що треба насолоджуватись кожним моментом життя. Б. Про привабливість веганства та екологічного способу життя.
О, це у Джері Хейл таке було.
В. Про різнобарвність життя і що життя – це мікс кольорів.
Я про перше думаю, все ж таки.
Ну, так, найочевидніше третє. Якщо я не виграю, я буду кричати. <laughs> Третє. Блін, ну!
Будеш кричати?
<laughs> Так не хотіла кричати.
А, насправді ця пісня, цей виступ про привабливість веганства та екологічного способу життя.
Оу, ого.
Ніхто не виграв.
Ага, я думала, це прикол.
Олексію, Олександру, <laughs> я вам дуже дякую за цю гру. Думаю, що ви чудово впорались.
Дякуємо вам. Чудово провели час. Ну, <laughs> ми ж команда.
Да.
Це було не змагання, як і Євробачення. Це конкурс не про змагання, а про дружбу, мир і пісні. От. Тому дуже вам дякую. Впевнена, що нашим глядачам все сподобалось.
Дякуємо.
Мені також все сподобалось. Дякую.
Дякую.
Дякую.